У молодості це сучасний інтелігент із творчим запалом, у футболці з власним принтом або у вишиванці. У зрілому віці це, можливо, борода на стильному піджаку, який міг би одночасно нагадувати і класика, і урбаніста. Він міг би носити український одяг, але поєднувати його з сучасними елементами, наприклад, кросівки та жупан.
<laughs> Так. Цікаво.
Він міг би бути активістом, який виступає за права українців, демократію та розвиток культури. Шевченко міг би організовувати акції протесту, боротися за збереження мови, традицій та ідентичності. Його вогонь не згас би, навпаки, у 21 столітті він мав би ще більше можливості доносити свої ідеї. Уявімо, що Шевченко веде власний блог або пише статті для топових українських медіа. Його гостре перо нещадно критикувало б корупцію, зраду національних інтересів та соціальну несправедливість. Можливо, він видавав би навіть книги в стилі публіцистики чи навіть писав політичну сатиру. Можливо, в молодості він міг би бути митцем із сучасним поглядом на світ. Носив би стильні окуляри, писав вірші в Інстаграм або створював графічні роботи на соціальну тематику. Як художник він міг би експериментувати з цифровими технологіями, створювати навіть мурали в стилі Бенксі на стінах міст. Зважаючи на його патріотизм, немає сумнівів, що він би підтримував українську армію. Можливо, як і під час заслання в Російській імперії, він і зараз опинився би на передовій. Але не обов'язково як зі зброєю, а з потужним словом, яке надихає воїнів і націю. Шевченко міг би бути навіть незалежним депутатом або навіть міністром культури, відстоюючи національні інтереси. Але знаючи його характер, можна припустити, що він не терпів би бюрократії та корупції і швидше за все був би в опозиції. Головне, що залишалося б незмінним, це його дух. Він продовжував би закликати до боротьби за волю, до єдності та до розвитку української культури. Його твори могли б перетворюватися на пісні відомих українських гуртів або цитувалися б на протестах і соціальних мережах. Тарас Шевченко сьогодні – це голос нації, який лунає з глибини століть і залишається актуальним незалежно від часу.